Помідор. Огірок. Цибуля. Морква. Капуста. Картопля. Помідор, цибуля, картопля, капуста, огірок, морква – це овочі. Тут на грядці біля хатки овочі ростуть. Ми їх гарно поливаємо, овочі ростуть. Овочі ростуть, дозрівають, червоніють, а восени збирають урожай. Копають картоплю, збирають моркву. Овочі чистять, нарізають і готують смачні і корисні страви. Овочеві страви дуже смачні, їх потрібно їсти, бо вони багаті на вітаміни. Червоне яблуко. О, зелене яблуко. О, жовте яблуко. Груша. Абрикос. Персик. Яблуко, груша, персик, абрикос – це фрукти.
Усі фрукти ростуть на деревах у садку. Дощик їх поливає, і вони достигають. Фрукти дуже смачні, солодкі і корисні. Їх полюбляють їсти і дорослі, і малюки. Овочі і фрукти – найсмачніші і корисні подарунки осені.